100 підписчиків.
Всім привіт! Повертаємося з суду, де Зінькова, де розглядалася справа, на якій Маммадова Світлана Романівна хотіла поновитись на своїй посаді шляхом ухвалення постанови про забезпечення позову. Що це значить? Це значить, поки розглядався суд, Маммадова Світлана Романівна виконувала обов'язки селищного голови. І сьогодні, собственно, раді цього і було засідання, але на радість нам цього не відбулося. Адвокат Григорій Михайлович нам цьому допоміг, сказавши про те, що винесення такої ухвали буде незаконним. Тому Світлана Романівна Маммадова до повного завершення цієї справи не буде виконувати обов'язки селищного голови. Ці обов'язки буде виконувати Юлія Миколаївна. Юрій Михайлович, як враження?
Враження незабутні. Ми дуже раді такій ухвалі суду і тепер просимо всіх опішнян, значить, щоб вони допомагали нашим депутатам, допомагали нашій виконуючій обов'язки Юрії Миколаївні Масюк у наведенні порядку у селищі. А всі надіємося, що Маммадова ніколи не вернеться в наше селище на будь-яку посаду.
Ура! Толя, що скажеш?
Ну, я тільки свої найкращі позитивні емоції можу висловити. І сказати спасибі судді Водолагі, що він виніс правильне рішення.
Ура!
Спасибо, Анатолій Васильович.
Перший крок зроблено, боремося далі. Всім спасибі, ставимо лайки, підписуємося на канал, там кнопочка зверху буде. Дякую.